Казка про мікроба Петрика. В одній краплі води жив мікроб. Звали його Петрик. У Петрика були тато й мама, теж, звісно, мікроби. А ще у Петрика були дідусь та бабуся, дядьки, тітки, брати рідні, брати двоюрідні, сестри, ціла купа родичів. І всі вони також мікроби. Жили вони у краплі води і тому постійно ходили мокрі. Взагалі мікроби дуже маленькі, їм будь-яка комашка здається більшою за слона. А Петрик був зовсім маленький, бо ще не виріс. І ось одного разу повз краплю, в якій жили мікроби, пробіг мурашка. Він побачив краплю і сказав.
Що сьогодні дуже спекотно, чи не випити мені цю краплю? Вона така прохолодна на вигляд.
Мікроби це почули і страшенно злякалися. Вони забігали по краплині, заплакали, закричали, загалом влаштували паніку. Один тільки Петрик не злякався. Він висунув голову з краплі і дуже голосно сказав мурашці.
Гей, мурашко, хіба твоя мама не говорила тобі, що сиру воду пити не можна?
Мурашка, звичайно, не побачив Петрика, але голос його почув, здивувався і запитав. Це хто зі мною розмовляє?
Це я, Петрик Мікроб. Я дуже не раджу тобі, мурашка, пити нашу краплю. Ти зовсім можеш захворіти, бо у краплі живемо ми, мікроби.
Дякую, що попередив. Ти справжній друг.
Сказав мурашка і побіг своєю дорогою. А мікроби все хвалили маленького Петрика і раділи, що він врятував рідну краплю від загибелі. Діти, а ви не п'єте брудну воду? Тепер ви знаєте, чому не можна це робити. Слухайте своїх батьків та будьте здорові!